Остався у нас там один кулемет, який стріляв тільки одиночними. Бували такі моменти, що їм оставалося зовсім-зовсім трішки, щоб дожати нас. І там я стільки не молився ще в своєму житті. Так і відбивалися ми часов до 5 вечора. Ми не з тих пацанів, <laughs> що тікають. Дана історія була 14 числа. Плотний мінометний обстріл був, дуже нас крили, там хлопців багато посікло трьохсотих. І якраз же в цей період весь основний наш перед фронт повибивало хлопців, пастора нашого вбило. І на передніх позиціях не залишилось нікого. Получається, вони заходили з фланга, дужче вони з правого фланга заходили, там були і дерева, а якраз правому кулеметнику було їх погано видно. Тобто, ну, щоб їх трохи, хоч трохи достати, прийшлось там вилізти з окопа і розвернути кулемет, бо це не, ну, він там сектор свій криє на сошках. І осталися ми і з правого фланга кулеметний розрахунок. І їм було поганенько видно, то приходилося їм там ще на їхню сторону розвертати, бо вони так як по їхньому флангу дужче й полізли, по центру і по флангу. Плюс вони постійно заривали, там були вже навалені дерева, постійно лізли і заривалися, окопувалися, і оттуда вже питались видвинутися до нас, щоб в окопи викинути гранату. Цього, ну, наша зброя почала відмовляти, то, що був щільний, воно нас засипало, і вона якраз після дощу з грязюкою. Остався у нас там один кулемет, який стріляв тільки одиночними, тобто після кожного пострілу треба було перезаряджати. А чергою він не хотів стріляти. І один автомат. Так як свій автомат, напарник мій одніс загиблому Кості, в нього теж автомат гранатою розірвало, і тобто йому треба було автомат наперед. Ми йому одягли автомат свій, і в нас остався один автомат напарника і кулемет. Тож ж воно почало все відказувати. Це ж як він заклинив, я там носком у напарника носки оказалися запасні. За допомогою носків ми, ну, як тряпка, почистили кулемет, почистили автомат, зробили, щоб хоч щось можна було стріляти. Так і відбивалися ми часов до 5 вечора. Поміняли мене потім у 7, напарника трохи раніше на час. От вони лізуть, що з них осталося, вертаються. От, ну, от, бували такі моменти, що їм оставалося зовсім-зовсім трішки. Це був один з таких моментів, щоб дожати нас. І те, що вони лізуть постійно, звісно, це погано. Але, ну, блін, наша задача вистояти і видержати посадку. Плюс ще ж там нашумівша оця, що типа, всі ті, хто тікають, закон цей. Це, ну, тобто я вважаю, залишати свої позиції це, ну, не факт, бо я знаю, як вони потім відбиваються і ціною скількох вони життів. І тобто ми зараз втечемо, якийсь фланг оголим, там ще більше буде жертв. Ну, тут якась така логіка. Плюс це наша земля, куди тікати. Ми не з тих пацанів, <laughs> що тікають.
До цього, до повномасштабного вторгнення в Збройних силах я не служив. 23 числа я вилетів у Германію, у мене там дівчина працює, я до неї там на вікенд вилетів. Я до останнього моменту не вірив, що буде війна, я не думав, що там такі дураки. Просто така ситуація, ти там сидиш і я не знаю, я ніколи, от в мене, я був в дитинстві, в мене була люба драка в селі, я завжди там брав участь і десь не міг в стороні стояти. І тут така сама ситуація, тобто мені там було дуже важко. Я почав пити каву, я до цього кави не пив. П'ю каву, дівчина моя каже, ти щось багато кави п'єш. Кажу, спасибо, що не горілку. Тобто там морально мені там було набагато важче, то що ти сидиш, а всі твої тут, ну, на твою країну, так як би в твій дім прийшов ворог і питається її забрати. Ну, тобто я знаю, що я б не зміг там. Мені, ну, вона, ясно, як люба мати і люба дівчина, вони мене хотіли там всіма путями оставити, нічого мені там не казали, але я пробрався. Пішов там, думаю, ну треба хоч щось робити, пішов гуманітарку допомагати, розгружати, грузити, договорився з тими водителями, і вони мене безкоштовно там люди провезли до границі. Так і такий момент був, польський прикордонник каже, ти їдеш на війну? А я думаю, ну, блін, я ж то ще не на війну їду. Ну, думаю, щоб він мені лишніх питань не задав. Да, на війну. Він такий, ну, думаю. І так воно і вийшло на війні. Ну, не всі мої знайомі пішли воювати, багато є різних прикладів. Ну, я скажу, що я після війни передивлюся своє з такими людьми. То що, ну, для мене це захищати, допустим, наша країна не ідеальна, але це наша країна. І там, де наше дитинство було, я вважаю це своєю рідною домівкою, країною, це для мене саме дорожче. І як це можна не защитити? Хто думає по-іншому, ну, знаєте, може він не такий вже сильний великий друг, там, ну, там на порядок. От я передивлюся свої погляди на дружбу, як би це погано не ставалося. Тож, ну, є такі люди, хто пішов, хто не пішов. Кожна, я, звісно, розумію, кожна своя задача. Ну. Перемогою України, звісно, це кордони України 91-го року. І це, ну, для мене це буде те, що все це російське, совєтське, коли ми все його забудемо і підемо в Європу. То що совок мені не подобається. Відсвяткуємо, одружуся і поїду на море. Десь на океан на якийсь медовий місяць. Просто, ну, це така мрія на океан ми з майбутньою дружиною. По-любому поїдемо десь в океан, не море, а океан, от хочеться там своє. Ну, це думка, от насправді мене дві думки в окопі спасало, коли крили. Це одна, що Бог накриває своїм рясою і, тобто, не дасть снаряду прилетіти. І там я стільки не молився ще в своєму житті. І інше, це те, що я представляю, так стою в океані по пояс, бачу свої ручки, ножки, пальчиком. Ну, це давня мрія, і вона здійсниться.